Тут границя. Границя. Машина там. Щось вона не йде в туалет у нас. Щось. Три рази вже виходить, а толку нема. Машина їде. Джавелін. А ну чекаймо, піде. Вже ж нюхала. Вже постягала далі. А забий хоч туди, тако, кот забий.
Вилізай, Джавелін.
О, ви стали і все. Джавелінка, ти все постягала там. У тебе телефон тут на сонці не дуже добре. Мабуть, чимось прикрив. Щось так він там на сонці. Зараз суп пече. Вже порибачили на ріці.
Їдемо далі на столи. Ріка се не сподобала. Гори Карпати. Це тут таке місце, підкова така, воно під горами Карпатами. Таке підніжжя. Виходить, Кути і Косів. Я не натягла, не успіла. А ти успів? Стає.
Що, що?
То тебе спирали чи ні?
Де?
Вони. Ти що ж там?
Ну, не чому?
Простий дуб чи бук, але він підстрижений і робиться. Ти що думав, що ти на ріку попадеш чи що?
Це вже Чернівецька сторона. То я відчуваю, що то не Івано-Франківська вже область. Не знаю, як ти, а у мене там так чик, всередині все. Не ті листя, не ті дороги. Я не знаю чого. Так не так каміння вже Чернівецьке, не Івано-Франківське. От там є з'їзд на ріку. Що то було? Ти щось там бачиш? Гівелінка. Каже, нас Тимофій десь везе, сам не знаю куди. Привіт. Вітай. Це відео, це якраз туристичний комплекс цей. Кремениця, так? Кремениця, Кремениця, вітаю. Самі не знаємо, куди їдемо. Вивчаємо територію.
Ти хотів на ріку заїхати, так?
Що?
Чи ти линяв від хлопців так? Що там побачила? Носишся. Джуліна, іди сюди. Собака. Трошки відкрий дужче вікно, би вона дихала там в тебе, поки ти помали їдеш. Треба було скорше.
Ти чого закрив?
Я не закривала. Не відкривала, ти не закривала, бо ти.
Дужче, як дужче?
Та не у мене, а в тебе.
Дужче, ну що? Назад відкрити. Нема скорості.
Ну.